Всім привіт, друзі! З вами я, KONNOR UA, і сьогодні ви побачите незвичайне відео, яке виходить іноді на моєму каналі. А дванадцять днів на острові без смертей. Так, я вижив, не помер. Були моменти, коли в мене зали... був момент, коли в мене залишилося пів хп, але я вижив. Якщо ви думаєте, що не цікаво буде, може й так, але додивіться, ну виконайте дві завдання, два завдання. Підпишіться і додивіться відео до кінця. Бо аксолотль втече. Хай тікає. Е, і треба ще його визволити, щоб водичка потекла. Давайте, друзі, вивільняємо аксолотля. Так, і дивіться. Якщо вам сподобається це відео, поставте вподобайку. Якщо ні, напишіть в коментарях чому. А ми скоро починаємо. Уху! День номер один. Я заспавнився, оглянувся, зрозумів, де я знаходжусь. А тепер приступаємо до всього. У мене тут ліжко, книга з завданням. Що я маю зробити? Плани на двадцять п'ять днів. Побудувати будинок, побудувати ферму, побудувати пам'ятник і вижити. Чудові, здається, правила. Не правила це. Також у мене тут є годинник, щоб в шахті спостерігати за днем. І ліжко, щоб я не заспавнився десь далеко-далеко. Тепер біжимо добувати дерево. Бо що завжди роблять в Майнкрафті? Добувають дерево. Після цього я скрафтив кайло і пішов в шахту, добувши вугілля і камінь. Я пішов крафтити все, що потрібно для початку. Зібравши всі яблука і саджанці, які випали з дерева, приступаємо до крафтів. Зрозумівши нарешті, як важко виживати, йдемо далі. Не вбиваємо цього водяника, він нам поки що не потрібен. Добуваємо наступне дерево. Добувши два дерева, зрозумів, що треба вже будувати будинок. Але немає ресурсів. Тому йдемо в шахту на приблизно один день будемо копати. І ось я знайшов перше своє залізо, маю надію, не останнє. І ось одна з проблем, що я на острові і копати шахти важче, тому треба робити такі закрутаси. І ось зламалось моє перше кам'яне кайло. Доведеться скрафтити ще пару. І ось, виходячи з шахти, я зрозумів, перший день добіг кінця.
Цю ніч я зрозумів.
Що треба вже приготуватися до найважчих часів, бо скоро настане голод.
Але є одна легка заміна всім їжам. Це ламінарія, а саме приготована ламінарія. А враховуючи те, що я на острові, достати її, легко кажучи, максимально легко. Правда, ламінарії не дуже ситні, але це якась їжа. На щастя, з деревом у мене все чудово, бо саджанців впало дуже багато, тому я не помру від нестачі дерева. Тепер запасаємось ламінаріями і йдемо на кілька днів в шахту. Поки я копаю цю купу гравію, підпишіться на мій канал, бо це допоможе розвитку україномовного ютубу, а також надихне мене знімати більше таких відео. А ось скоро і мінус, мінус нульова висота, коротше. І доведеться більше паритись. Я тут вирішив викопати таку територію. Може, колись знадобиться, може фармити мобів буду, бо треба кісткове дуже борошно. А поки в мене тут відбувається масова переплавка каменю, напишіть, що ви б хотіли бачити в наступному відео про цю тему. Так, непомітно настав вже третій день мого виживання в цьому світі. А поки я піднімаюся, я думаю, що треба вже будувати будинок. Промовка, промовка, треба ще добути діориту. Чи як він там називається? Так, діорит. Я накопав трішечки діориту, але ви спитаєте, чому? Я вам зараз розкажу. Народ, виявляється, що я помилився ще не третій день. Ага. Хотів зробити крутий монтаж, як я засинаю і настає день, але окей. Опа, хороша штучка. Так, е, дубль два. Я помилився вже на, ще на третій день. Ось він. Так, а чому я е, вирішив... О, торговець. Мені не цінний він, а як голами. А саме їхні повідці. Тому ми їх зараз добудемо. Житель, а оце ти наче нормально продаєш, а наче й ні. До Петра, що у мене тут росте. Тростина цукрова. Треба ж її розсаджувати, щоб зросталася. Побудувавши тимчасово невеличкий склад, я зрозумів, що пора будувати будинок. А от і підходить до кінця четвертий день. Ми не дуже просунулись, але все ще попереду. А ось, до речі, будинок, як він виглядає. Пройшов вже день, коли я закінчив третій день. В реальності.
І тепер я думаю, що пора знести цю коробку. Моє знесення перервала битва з скелетом. Програю я чи виграю? Мабуть, виграю. Так. А поки я зношу підлогу в будинку, то напишіть ще в коментарях, як ви думаєте, коли я зможу вислати наступну серію? Я маю на увазі, коли вам хотілося б. І поки я копав камінь для продовження будування будинку, закінчився четвертий день, а ось скоро буде п'ятий. День номер п'ять. І я зрозумів, у мене зовсім немає дерева. Тільки оце є, але я його не хочу рубати. Тому будемо цілий день чекати, поки виросте якесь дерево. Стоп! До мене тільки що дійшло. Ви ще не поставили вподобайку під це відео. Давайте, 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 ставимо, ставимо, ставимо. Бо я надихаюся цим, що ви задоволені. А якщо ви не, вам не сподобалося, то не думайте натискати дизлайк. Просто спитайте, ну, напишіть, що вам не сподобалося в коментарях. І я сто відсотків відповім вам. А ось і настав час знову збирати ламінарії, бо старі закінчилися майже. Але хочеться щось їсти, щоб не помирати. І дивно, я ще не помер жодного разу. А ось і підійшов до кінця день номер п'ять. Як швидко все летить. шість. Сьогодні я, у мене в планах завершити будинок. Маю надію, я його завершу. Такими темпами я справді помру. У мене два з половиною хп, а їжі нема. Ламінарії, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Нова партія дерева приїхала. Вмикаємо лісоруба. Я казав вам, що я маю закінчити цей будинок. Ні, не вийде. Бо вже закінчується шостий день, чи який там він. І настає сьомий. Можливо, до речі, я вже збився навіть з рахунку днів, але наче сьомий. День сім. І я нарешті відкрив собі нову їжу. Гнилу плоть. Ще. Гнила плоть. А ось і закінчився цей якийсь там день. Коли буду монтажем робити все, то я тут сто відсотків визначу, який це день. Завершений день я починаю з того, що майже завершив будинок. І нарешті в мене не стало проблем з деревом. Нарешті в мене дерево по голову. І пару штрихів до будинка, і він готовий. Все, народ, завершив я цей будинок, і нарешті закінчується якийсь десятий чи одинадцятий день. Я напишу теж, мабуть, тут, якщо не забуду. Ура, друзі! Номер будин... Ой, господи. День номер дев'ять почався. І зараз буду оформлювати будинок всередині. Друзі, тепер я вам нарешті проведу екскурсію. Головне зараз не померти, бо я втрачу цей Це все, ну, дуже швидко. Поки йде дев'ятий день, я майже завершив тут облаштовувати. Тут хочу килимок додати, якщо у мене така змога буде. А поки що так от виглядає. Тож тут пічок треба додати чотири. Тепер піднімаємось. Тут так от спокійно все. І тут буде стояти тепер моє ліжко. І я подумав, я постараюся не померти в цьому виживанні. Тому буду зараз облаштовувати все інше. Друзі, але крім будинку, добудува... облаштування будинку, я ще встиг побудувати таку коробочку, це типу вхід до шахти. Щоб це не було... О, до речі, випадково, але так це виглядає краще. Е... Окей. Е, тут давайте вже прочитаємо, що нам треба ну, залишилося зробити. Дивіться. Побудувати ферму. Це буде ферма ламінарій. Я хочу. І е, пам'ятник побудувати. Ну і вижити. Я ще побудую кілька цікавих речей, яких я ще не придумав, але дев'ятий день. Я не знаю, що це сталося. Я заходжу в будинок, звідти виходить кріпер, ледь не підірвав мене. А я залажу на стовп, побачу мародерів. Що-що, а до цього я не готовий. Я до цього взагалі не готовий. У мене... Я йшов спати. Пішов. В принципі, можна спробувати зайти в будинок. Дивіться, тактика. Стрибаємо, кріпер мені тут нічого не зробить. А тепер треба швидко зайти в будинок і забарикадуватись. Це що було? День номер десять. Я підготувався до цього двобою. Правда, там їх п'ятеро, ну окей. Чи скільки? Я скрафтив, скрафтив меч залізний. Вони тікають? Чи вони пливуть? О! Давайте вб'ємо його. На жаль, мені не пощастило і вудка з нього не випала. Але я не знаю. Вони кудись пливуть. Типу вони звідси, вони сюди прийшли, побігали і, і йдуть звідси. Опа, дивіться, що мені підігнали. Так, повідець. Третій повідець. А ось і четвертий. Що ти продаєш? Якби мені кісткове борошно, але... М-м.
Ви спитаєте, що я роблю? Я розпочав будувати пам'ятник. А ось і дійшов останній десятий день. Ну, не останній, а просто десятий день. І ось що я зміг зробити, це такий, типу, зараз п'ю цього павука. Якби випало дві нитки, це було б круто взагалі. Так. Це типу часова, часовий колодязь, щось таке. Я не знаю, що я зробив. Одинадцятий день. Сьогодні у мене в планах доробити дещо. Це таке освітлення, типу сюди факел ставиться, це типу таке освітлення зараз. Ну, зараз дороблю його. Народ, ви бачите. Я поки будував ферму ламінарій хотів зробити. Але... Та ну його. Мене ледь не вбив е, з тризубом водяник. Ні, дякую, я не буду більше. Мені воно не треба. Краще буду збирати, смажити ламінарії. Мені та ферма не треба. Я так вирішив. Фух, наївся я вже. Ні, мабуть, не дуже мені хочеться туди йти, краще будемо думати щось інше. Дивіться, які є варіанти їжі. Так, буду я рибалити. Це більш безпечніше, ніж те. Тому так буде. Народ, дивіться, як швидко ловиться риба. Кидаємо. Чекаємо і ось пливе відразу. Це щось змінило чи що? Дивіться на цього чувачка. Що? Не можеш зайти, да? А одинадцятий чи дванадцятий день підходить до кінця. Біжимо, біжимо, біжимо. Може, ми ще п'ємо того. Та він дівся. О, ендермен. Два ендермена! Народ, ну ні. Якщо я зараз не вб'ю їх, це буде просто марнування ендерменів. Як би це не звучало дивно. Головне не померти. Ендермен. Так не може мене дістати все-таки. Чудово. Тоді ще треба буде того. Куди він дівся? Та й ви. Так, ти йди сюди. А другий ендермен зник кудись. Дивно, спершу випала блок землі. Випала блок землі. Логіка.
Я вбив того водяника, з нього випав мідний злиток. Народ, тринадцятий чи дванадцятий день, а у мене вже є два варіанти, що мені поїсти. Це рибка і це ламінарія. Це крутіше, ніж нічого. Рибалю, друзі, я зрозумів. Тепер мені ті ламінарії не потрібні. Ось що я наловив. Зараз трошки пролагаю. Зараз момент. Ось що я наловив за буквально кілька хвилин. Дев'ять тріски, одна тропічна риба і один лосось. Це бомба. А знаєте, друзі, я подумав тут. А навіщо мені затягувати робити двадцять п'ять днів? Якщо я випущу зараз це відео, ви напишете, що мені зробити ще, а тоді я просто собі спокійно зніму швиденько другу частину, щоб ви довго не чекали. Тому цей день закінчиться і ви скоро побачите це відео на моєму каналі. Знаєте, народ, що це означає? Що цей день доходить до кінця скоро. Тому мені треба поспішати, я, бо я рибалю собі тут трошки наловив більше, але треба до кінця дня наловити ще. Це наче мені подарунок, друзі. Випав ярлик. Де він? Чого не можу підібрати? Ось він. Ось мій ярличок. І дивіться, скільки я наловив. І цей день підходить до кінця. Я в сто відсотків напишу, який це день. Ну і ви будете бачити по назві відео, який це день. А я з вами прощаюсь. Бувайте! Ну що ви, додивилися це відео до кінця? То ви молодці! Ви зробили те, що я просив. А за те, що ви це зробили, я хочу попросити вас, щоб ви написали під відео слово «слон». Це такий буде наш кодовий, кодове слово, щоб ви знали, щоб я знав, хто додивився відео до кінця. Дуже вам дякую, що додивилися до цього моменту, а я задуваю свічки і маю надію, ви напишете, що мені зробити в наступній серії. Тобто не так. <gasps>